У Володимирі молода жінка під дією наркотиків напала на працівницю аптеки. Склом з дверей, які розбила, щоб увірватись всередину, понівечила її обличчя і надірвала вухо. При цьому, коли йшло досудове розслідування, просила не брати її під варту, бо ж вдома має маленьку дитину. Більше того, у суді постраждала аптекарка висловила несподіване прохання.
Волинянка, яка напала у Володимирі на аптекарку, почула нещодавно свій вирок за скоєне. Нагадаємо, подія сталася в березні цього року. Опівночі скляні двері цілодобової аптеки в місті Володимир розсипались на уламки скла від удару. Опісля в приміщення закладу увірвалась 24-річна дівчина. Вона була в наркотичному сп'янінні і дуже агресивна. З кулаками накинулась на аптекарку, яка в ту ніч працювала на зміні. Била її руками, ногами і навіть вогнегасником. Та найгірше для фармацевтки було попереду. Її нападниця взяла в руки уламки скла.
Взяла в праву руку уламок скла від розбитих нею ж дверей та нанесла 25 порізів в ділянках рук, щоки та скронево-нижньощелепної ділянки. Після чого пальцями рук вдавлювала очі та укушенням зубами за ліве вухо спричинила потерпілій тілесні ушкодження у вигляді множинних відкритих ран голови, ран щоки, різаних ран рук, травматичної ампутації завитка та частиною хряща лівого вуха, закрито-черепно-мозкової травми, струсу головного мозку.
Після цього нападу у жінки на обличчі лишились численні шрами, травмоване вухо. Внаслідок цих ударів, зокрема й порізів склом, одержала непоправне спотворення обличчя, яке тепер потребує серйозного хірургічного втручання. До слова, тоді в місцевих групах і ЗМІ писали, що нібито ця дівчина в ту ніч ще розбила автівку, яка була припаркована в сусідньому з аптекою дворі. Чи мала нападниця якісь особисті образи на працівницю аптеки, чи це все дія наркотиків, які вона вживала напередодні, невідомо. Працівниця аптеки втрапила до лікарні, а дівчину помістили під варту, хоча вона клопотала, аби їй дали домашній арешт, бо ж хоче бути зі своєю маленькою дитиною. Можливо, саме наявність дитини в результаті і стала причиною, безсумнівно, милосердного вчинку постраждалої жінки.
Суд бере до уваги думку потерпілої, яка просила не позбавляти обвинувачену волі, а призначити покарання та звільнити обвинувачену від відбування покарання з випробуванням. Підтвердила, що їй добровільно повністю відшкодована моральна та майнова шкода. Жодних претензій до обвинуваченої вона не має.
Врешті, на початку листопада був вирок. Дівчину за цей напад покарали трирічним іспитовим терміном. Юлія Остапович для новин на часі.